Кворум наявний, оголошую відкриття вісімдесят третьої позачергової сесії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановні колеги, прошу проголосувати про затвердження порядку денного в кількості одинадцяти питань. Хто за основу, прошу голосувати. За двадцять три. Будуть якісь пропозиції, питання?
Розпочати.
В цілому тоді за порядок денний прошу голосувати.
За двадцять три. Проект порядку денного підтримано. Розглядаємо перше питання про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на дві тисячі дев'ятнадцятий - двадцять четвертий роки. Доповідає Решетова Світлана Іванівна Ігорівна, начальник управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Спільна комісія розглянула дане питання, прийняла без змін. Тому прошу проголосувати за основу і в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять два, один не голосував. Розглядаємо друге питання про внесення змін до програми «Безпечна громада» на двадцятий - двадцять четвертий роки. Також комісія спільно розглянула без змін, тому є пропозиція проголосувати за основу і в цілому. Не буде інших пропозицій. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять два, один не голосував. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на двадцять перший - двадцять шостий роки. Спільна комісія також розглянула без заперечень, тому прошу голосувати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять два рішення підтримано. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Тепловодоенергія на двадцять перший - двадцять дев'ятий роки. Прошу підтримати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять два, один не голосував, рішення підтримано. Про надання згоди на проведення відкритих торгів на закупівлю послуг фінансового лізингу для комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Тепловодоенергія. Будуть запитання по даному проекту рішення?
Немає.
Прошу голосувати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять два рішення підтримано. Про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на двадцять четвертий двадцять шостий роки доповідає Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Питань від спільної комісії не було, тому прошу голосувати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять два рішення підтримано. Про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Є якісь пропозиції? Голосуємо за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять два рішення підтримано. Дякую. Про внесення змін до програми розвитку системи освіти Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять восьмий роки доповідає Мельник Оксана Миколаївна, начальник управління освіти та науки. В спільній комісії не було запитань, тому є пропозиція голосувати за основу та в цілому. Не буде заперечень? Прошу голосувати. За двадцять чотири рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо питання про внесення змін до цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру у Броварській міській територіальній громаді на двадцять другий двадцять шостий роки. Доповідає Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту населення. Доповідач десь відсутній, тому комісія розглянула, є пропозиція підтримати за основу та в цілому. Прошу голосувати. За двадцять чотири рішення підтримано.
А, Тетяна Михайловна, я перепрошую, там були ж е, за зміну слова, то все.
Так, це територіально. Про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на двадцять четвертий рік. Прошу за основу проголосувати. За двадцять чотири. Є зміни до е, Є зміни до проекту програми. Значить, у підпункті один один проекту рішення цифри двісті три мільйона одинадцять тисяч замінити на двісті, на двісті два мільйона двісті шістдесят одну тисячу гривень. У додатку до проекту рішення у розділі «Потреби у фінансуванні» в стовпчиках сім та вісім цифру сімдесят дев'ять мільйонів чотириста сорок тисяч замінити на сімдесят вісім мільйонів шістсот дев'яносто тисяч. Рядку всього цифру двісті три мільйона одинадцять тисяч замінити на двісті два мільйона двісті шістдесят одну тисячу гривень. Прошу проголосувати за зазначені зміни. За двадцять п'ять зміни підтримані. Прошу проголосувати в цілому. За двадцять п'ять рішення підтримано. Дякую, Василь Григорович. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року за номером чотирнадцять шістдесят дев'ять шістдесят один нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додатків один, два, три, п'ять, шість, сім. Доповідає Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Є якісь запитання, пропозиції до проекту рішення? Немає. Прошу проголосувати за основу та в цілому. За двадцять п'ять проект рішення підтримано. На цьому порядок денний вісімдесят третьої позачергової сесії Броварської міської ради вичерпаний. Прошу закрити чергову сесію.